Вітаю, колеги, і представляю вам серйозний огляд вебінару «WOW-урок як інструмент реалізації концепції нової української школи». До цього часу я вас бавила різноманітними ефектами, це і подкасти, це і різні ефекти спілкування з персонажами, які дійсно в реальному часі дають відповіді на запитання, це і створення флеш-карток тощо. От, але зараз хочу вам довести дійсно, що вебінар – це не просто якби гра, це дійсно серйозне наукове знайомство із концепцією ВАВ-уроку та його структурою і елементами. Наш вебінар пройде під лозунгом «Творчість, інтелект, що розважається». І дійсно, вебінар і ВАВ-уроки спираються дуже на штучний інтелект, який для мене дійсно є творчістю, яка розважається. На вебінарі ви дізнаєтеся, що ж означає акронім ВОВ. Це будуть різні варіанти розшифрування. Ви познайомитеся із історичними та ідейними джерелами ВАУ-підходу до уроку, де дійсно будуть наведені наукові праці із іноземними авторами. Ми дізнаємося, що таке техніка «Пірат», яка ідея походження ВАВ-уроку. Я спробую вас переконати, що уроки ВАВ потрібні, адже ми повинні міняти освітній контекст, який доречний в умовах нової української школи. Я познайомлю вас із науково-методичним підґрунтям ВАВ-уроку, його психолого-педагогічними принципами, і ми багато чого побачимо на практиці. Дізнаємося, які є види ВАВ-уроків, дізнаємося, що таке концепція чотири ка. Практична частина буде включати розповідь, як зробити ваш урок ВАВ. Запропоную варіанти структуру ВАВ-уроку і також надам вам шаблон в Canva, де вже на слайдах розроблена структура та прописані елементи того чи іншого етапу. Учасники вебінару отримують ще одну презентацію, як створювати ВАВ-уроки крок за кроком, де детально описаний, як я вже сказала, кожен етап. А також ви отримаєте відеоурок, як у Canva створити ВАВ-урок, які використати ресурси, засоби тощо, для того, щоб це було швидко, красиво та цікаво. Ви обов'язково дізнаєтеся, де можна швидко з допомогою штучного інтелекту згенерувати е, урок, ВАВ-урок, ну, звісно, потім його відредагувати, і отримаєте промпти до всіх предметів е, любого циклу, чи то природничого, чи то гуманітарного, чи для початкової школи. Власне, для вас підготована вже е, відеоурок, ВАВ-презентація для вчителя крок за кроком та відеоурок «Модель пірата. Інноваційний підхід до навчання». А це лише два відеоуроки, адже їх буде набагато більше, які дозволять вам цілком зануритися в методичну основу уроку та у різні лайфхаки, як підготувати такий урок.
Ви дізнаєтеся, як, наприклад, створити ось такі фліп-картки, і я вам надам площадку, якщо у вас її немає, для розміщення ваших матеріалів, і для того, щоб ви могли взяти посилання і надати його своїм учням. Або ж я вам розкажу про шляхи побудови, наприклад, ось таких інтерактивних перевірок знань учнів ваших на уроці, і також учні ваші отримують посилання, і ви можете відслідкувати їхній прогрес. А як створювати такі завдання, і як давати запити, промпти, про це все мова йтиме на вебінарі. Перед вами коротке відео WOW-хук до уроку. Я навчу вас створювати такі хуки, генерувати ось такі реалістичні відео, і також ми познайомимося з ресурсом, де можна їх озвучити. І не просто озвучити у вигляді монологу, а й створити діалоги для подкастів.
Уявіть собі храм, де священики сперечаються біля вівтаря. Одні підписують угоду з Римом, інші відвертаються у гніві. Для одних це шлях до єдності, для інших – зрада віри предків. А яке рішення прийняли б ви?
Ви дізнаєтеся, чому саме структуру такого відеоелементу я називаю WOW-хуком. Ось це просте середовище допоможе вам створювати такі відео. Ми научимося створювати ось таких якби героїв. Ой, хто це в нас такий? Привіт, привіт! Ти якою мовою розмовляєш?
Aha, what a question! I speak English, my friend. Isn't that wonderful?
А, він розмовляє англійською мовою, а я вас на вебінарі навчу, як зробити так, що цей персонаж буде говорити українською мовою. Привіт! Ти якою мовою розмовляєш?
Ось моє речення звучить українською. Мова велична і дзвінка, і висока, і панська. Це дар промови, що серце зігріває, у своїх фібрах красу виявляє. Велич українська неперевершена, хай лунає вічно, неповернена. Радий зустрічі, мої друзі, у цій цифровій оазі.
Так, отже, наш герой заговорив українською мовою. Давайте йому поставимо запитання. Що ти можеш побажати?
Радий вас вітати в цім просторі знань та спокою.
Чудово, що ти можеш побажати українським вчителям?
На ниві освіти ваш шлях хай буде світлий, натхненний, ваш працею кожен день хай буде гідний.
Дякую. Ми є учасниками вебінару про ВАВ-уроки. Як ти думаєш, чи корисно буде вчителям прослухати такий вебінар?
У вебінарів велика користь для педагогів, нові ідеї та знання – це справжнє диво. Підвищують якість уроків, вдосконалюють методики і допомагають стати ще кращими в своїй роботі.
Беззаперечно, дякую.
Радий зустрічі, мої друзі, у цій цифровій оазі.
Так, отже, наш герой заговорив українською мовою. Давайте йому поставимо запитання. Що ти можеш дійсно, що далі можна говорити до безкінечності?
Але хочу поставити ще одне запитання. А скажи, будь ласка, що ти знаєш про...
У царстві знань і мудрості я знайшов спокій і простір для роздумів.
Молодець. А розкажи, що ти знаєш, наприклад, про Тараса Григоровича Шевченка?
Про генія верша і пензля співаю я пісню, його спадок вічний у серцях народу живе.
Молодець. А про Лесю Українку?
Незламна душа поетеса, могутня і смілива її слово, вічне і крилате, у темряві сяє, як зірка.
Безумовно, а назви основні твори Івана Франка.
Іван Франко, титан літератури, своїми творами він сяє, як сонце, Мойсей і Каменярі, як вічні рядки, у нашій історії займають місце.
Е, Ти назвав поезію Івана Франка, а е, щодо прозових творів?
У Франка митця прози безліч, твори вражають велику силою. Захар Беркут – великий такий роман разом з іншими, що просто вражають силу й волю всіх людей.
Так, ну подякуємо нашому співрозмовнику і перейдемо до розповіді про наш вебінар. Ну що ж, колеги, цікаво? Отож, і на вебінарі у нас буде ще безліч таких цікавинок, які допоможуть нам побудувати дійсно вау-урок. Отже, якщо ви хочете отримати вау-ефект, вау-захоплення, вау-розповідь, вау-вебінар, то запрошую вас на вебінар «WOW-урок як інструмент реалізації концепції нової української школи», який відбудеться двадцять шостого серпня о шістнадцятій нуль нуль. У нас буде з вами теорія, у нас з вами буде практика і у нас буде вау-вебінар. До зустрічі, колеги!